Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. І зразу ж відповідаю, тому що мені надійшла таке запитання. Так, про те. Ось ви пишете про те, що схоже, що війна в Україні наближається до завершення в тій чи іншій формі. Тобто я не знаю. Я думаю, що і ви не знаєте, як воно все складеться. Але схоже, що наближається одна із форм завершення цієї війни, чи в вигляді перемир'я, чи потім це все перейде у якийсь тривалий мир. Так. Але ж ви пишете і кажете, і переконуєте нас про те, що московити-андрофаги без війни жити не можуть. Так, їм треба, або ця війна точилася, аби ця війна або точилася всередині цієї держави, тобто масово вбивали там мільйонами, розстрілювали, там, ссилали на Соловки, там, <clears throat> і все таке. Туди в Норильськ для видобуток рідкоземельних металів, в Якутію, де 71 градус буває морозу, мінус, для видобутку алмазів. Та там багато чого є, куди руки не доходять, тому що немає масових репресій. Всіх цих, говоря по-русски, очкариків треба послати туди всіх, щоб вони... Так. Так ось, якщо цих репресій, ну, в таких масштабах немає, а там якісь слабенькі такі іноагенти, ну що воно таке, ну, так, тільки називаються іноагентами, отримують там десь за кордону гроші, і ніхто їх не сажає. Ну як це? Ну вони просто зубами клацають, ну що це таке? Так. Так ось, отже, їм <clears throat> у крайньому разі потрібна зовнішня війна. Ну, ідеально, ну просто ідеально, це і зовнішня, і внутрішня, так. От за цих умовах, вуаля, так, їм щастя. Їм велике щастя. Ну, такий народ, такий менталітет. Ну, в кожного народу свій менталітет. Я ж їздив по світу, в багатьох країнах був, приїжджаєш і дивишся на їхні звички, І для тебе це незвично, якось незрозуміло, а для них це нормально абсолютно. Ну, так само і для московитів, так. Те, що для інших людей є незвично, ну, неможливе, і так уявити собі не можна. Для них це повсякденне життя. Так. Отже, їм, якщо в Україні закінчується війна, чи там перемир'я, чи тимчасове якесь, треба йти далі. Іначе в країні почнеться повстання, треба вбивати. Так. Куди вони підуть? Звичайно, на Прибалтику. Там уже приписують і цьому сірому кардиналу Патрушеву про те, що він говорить, що, ну, наступним об'єктом, ну, я сам, як такий собі поганенький, такий маціпусінький геополітик, теж кажу, так, так. Наступною буде Прибалтика. Воно ж все складається, все йде до того. Країни Балтії, а то мене зараз почнуть, як старого совка, плющить, що я кажу Прибалтика. Країни Балтії, так. От, Естонія, Латвія і Литва. Так уже було. Так. Було, було. Як той казав Шурік із своїм напарником, у вас несчастные случаи на производстве были, не были? Будут, будут. Так і тут. Будуть, будуть. За день. Так. Ото буде щастя. На декілька років можна буде забути про це. Тому що, уявляєте собі пограбування багатої країн Балтії, багатих країн Балтії. Знову хотів ляпнуть Прибалтики. Так, ну от сидить оце совкове. Країн Балтії. Так. Уявляєте собі, скільки там можна намародерити? Ця вся пошта Росії, вона ж буде працювати день і ніч відтіля, вивозити. Естонія, Латвія, Литва, а яка там в Естонії і у Латвії п'ята колона московитів андрофагів. Ай-яй-яй, якщо це десь там в Естонії майже третина, то там майже половина населення, їх же туди спеціально для цього завозили, для того, щоб створювати цю п'яту колону. Так. Всі ці відставники, і це ж не прості люди, це ті люди, які служили, там, дослужували їхні діти, яких вони таким чином виховували, і онуки, і все останнє, які не хочуть звідти їхати, так, але щиро ненавидять, так, латишів, естонців, литовців. Так. Ну, от такі пироги, вельмишановні пані та панове. Ну, перевірити мої можна навіть не перевіряти. Це я Вважаю, що це 100%. Тому що так, по-перше, пізнавши і знаючи московитів, вже ж буваючи там не раз, і все таке інше, це не те, що там поїхати десь у Таїланд, побачить і здивуватися. Так, поїхати десь куди там, в інший, ну, на Домінікану, побачить і здивуватися. Не так. Чи навіть поїхати в Іспанію, побачить і здивуватися. А я бував там не раз. Так, бачив, дивувався, потім зрозумів, що дивуватися ж нічого. Так, такий народ. Ну, такий в нього менталітет. Він не винен. Він нічого собою не може зробити. Ви хочете що? Шакала на білку перетворити? Та не вийде у вас. Він повинен убивати, шакал. Така його сутність. Так. Та ще й сутність — це ж не вовк. У вовка ж є якісь принципи. Так. Якісь принципи є. А у московитів вже ж вони позбавлені, як шакал, будь-яких принципів. Так, вони всеїдні. Так. <laughs> І в них немає честі, поняття честі, так як там у вовків. Так. Це шакали. Народ шакал.